Доброго дня всім глядачам і читачам. Сьогодні поговоримо про Красненську селищну раду. Селищний голова, секретар Красненської селищної ради плюс депутати, лічильна комісія дорівнюють фальсифікатори рішення цілої сесії. Щоб відповісти на питання про причини порушення вимог чинного законодавства службовими особами Красненської селищної ради, провів аналіз оприлюднених протоколів поіменного голосування депутатів селищної ради двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять першого року на дев'ятій сесії восьмого скликання. У протоколі сесії зафіксовано, що було всього зареєстровано двадцять три депутати з двадцяти шести загального складу, в тому числі селищний голова Фурда. І це підтверджується списком реєстрації депутатів з власноручними підписами. У протоколі також зафіксована відсутність чотирьох депутатів: Гаєвської Ірини Зінов'ївни, Кічурчак Євгена Михайловича, Михайлюк Марії Степанівни і Чуби Ігоря Михайловича, які в подальшому в цій публікації мною будуть іменуватися як чотири протокольні. Також не зайвим буде повідомити, що на сесії обрали лічильну комісію в складі трьох депутатів: Смірнова Галина Володимирівна, Бруцяк Богдан Володимирович і Сокур Віталій Олександрович, які фіксували та засвідчили своїми підписами результати голосувань депутатів по кожному питанню. Всі протоколи поіменного голосування засвідчені тільки двома підписами членів лічильної комісії Смірнової та Бруцяком. Рішенням сесії номер триста сорок один до порядку денного дев'ятої сесії восьмого скликання внесено сто сорок три конкретних питання. Зазначено питання номер сорок чотири під гаслом «Різне». Після проведеного аналізу оприлюдненою, оприлюднюю статистичні відомості з окремих протоколів голосувань, які мною позначені за номером питання, що зафіксовано в порядку денному, порядку денному, в тому числі вказані відсутні при голосуванні депутати. Отже, читаємо протокол номер один. Зареєстровано двадцять три депутати, голосували за двадцять два, відсутні п'ять. двадцять два плюс п'ять дорівнює двадцять сім. двадцять шість депутатів є всього, а двадцять сьомий це є селищний голова Фурда. Він не є депутатом, але він є селищним головою, тому він присутній завжди на сесії. Тобто відсутні п'ять – це є чотири протокольні плюс Коропецький, депутат Коропецький. Далі протокол номер два, три, чотири, п'ять, шість. Інформація аналогічна. Протокол номер сім. Зареєстровано двадцять три, за двадцять, проти один, утрималися два, відсутні чотири протокольні. чотири протокольні, нагадую, це є Гаєвська, Кичурчак, Михайлюк і Чуба. Протокол номер вісім. Зареєстровані двадцять три, за вісімнадцять, проти три, утрималися два, відсутні чотири протокольні. Протокол дев'ять. Зареєстровано двадцять три, за двадцять три, відсутні чотири протокольні. Протокол номер десять. Зареєстровано двадцять три, за двадцять два, відсутні п'ять, тобто чотири плюс ще один депутат виліз прогульник Нестерович. Протокол номер одинадцять, дванадцять. Аналогічна інформація. Протокол тринадцять. Зареєстровано двадцять три, за двадцять, відсутні сім депутатів. Тобто сім, що це означає сім? Це є чотири протокольні, плюс Миляновський, Михневич і Нестерович. Протокол номер чотирнадцять. Зареєстровано двадцять три, за проголосував двадцять один, відсутні шість. Протокольні плюс Міхневич і Нестерович. Далі. Протокол номер п'ятнадцять. Зареєстровано двадцять три, за вісімнадцять, відсутні дев'ять депутатів. В дужках чотири протокольні плюс Квятковський, Нестерович, Потюк, Сокур, Ярема. Цікаво те, що Сокур значиться обраним до лічильної комісії, а він фактично є відсутній. Протокол номер шістнадцять. Зареєстровано двадцять три, за дев'ятнадцять, відсутні вісім. Що ж це за вісім? Це є чотири протокольні плюс Квятковський, Нестерович, Сокур, Ярема. Протокол номер сімнадцять. Зареєстровані двадцять три, за двадцять, відсутні сім. Це є чотири протокольні плюс Квятковський, Нестерович, Ярема. Протокол номер вісімнадцять, е, протокол номер двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Зареєстровані двадцять три, за дев'ятнадцять, відсутні вісім. чотири протокольні плюс Квятковський, Нестерович, Сокур, Ярема.
Протоколи номер двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. Зареєстровано двадцять три, за сімнадцять, відсутні десять. Тобто з тих числа десяти відсутніх це є чотири протокольні, плюс Квятковський, Нестерович, Сокур, Ярема, Магера, Скобилко. Бачите, як зростає кількість депутатів. Чим більше в ліс, тим більше партизанів, каже так в народі. А тут ми чим далі йдемо, чим, значить, тим більше депутатів, чим ми заглиб-, заглиблюємося в питання, які розглядаються на сесії, тим зростає кількість депутатів, які відсутні. Ну, а далі немає змісту показувати результати голосувань по всіх питаннях, внесених до порядку денного сесії. Хочу тільки вказати, що згідно протоколу, це є початкові протоколи, кажу, коли зафіксовані мною, що згідно протоколу тридцять один до відсутніх на засіданні долучився депутат Дроздовський. Згідно протоколу номер тридцять чотири депутат Форошівський. Згідно протоколів номер п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість депутат Дідчук. Згідно протоколів п'ятдесят сім п'ятдесят вісім депутат Шеремета. Згідно протоколів шістдесят один шістдесят два депутат Сервило. В подальшому протоколах голосувань депутати фігурували як відсутні або такі, що голосували за. Отже, з викладеної у протоколах поіменного голосування інформації вбачається, що на засіданні було розглянуто сто дев'ять питань порядку денного. На засіданні дев'ятої сесії восьмого скликання із двадцяти шести депутатів були присутні тільки сім депутатів. Бруцяк, Владика, Дідух, Максимів, Мандій, Смірнова, Юхима і плюс селищний голова Фурда. А решта дев'ятнадцять депутатів були відсутні. Про який кворум можна говорити? Щоб створити видим-, видимість кворуму на сесії шляхом злочинних маніпуляцій, члени лічильної комісії Смірнова та Бруцяк тасували колоду відсутніх на засіданні депутатів Ради так, що по кожному питанню у протоколі була зафіксована більшість депутатів від загального складу Ради, що голосували за. Тому у протоколах поіменного голосування одні і ті самі відсутні депутати з'являються присутніми або такими, що голосували за. Наприклад, депутат Квятковський на початку засідання сесії у протоколах голосування фігурує як такий, що голосував за. А вже при розгляді питання вісімнадцятого порядку денного та інших питань значиться як відсутній.
Хочу зауважити, що саме лічильна комісія на чолі з депутатом Смірновою фальшувала ці протоколи, результати яких внесено до протоколу сесії. Яскравим прикладом фальшувань протоколів поіменного голосування є незмінна кількість зареєстрованих депутатів, а саме двадцять три депутати. Вони проходять по всі, ця кількість проходить по всіх протоколах, в той час, як поіменний склад відсутніх депутатів постійно змінювався. Що селищний голова та секретар ради цього не знають? Вони прекрасно це знають. Висновок. Більше сотні сфальшованих, сфальшованих рішень Красненської селищної ради за двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять першого року. Тобто до протоколів поіменного голосування внесено неправдиві відомості, протоколи підписані неповноважним складом лічильної комісії. Депутат Сокор, що був обраний до її складу, жодного протоколу не підписав, тому що теж значиться відсутнім. До протоколу сесії внесено відомості, які не відповідають дійсності. Так що ж це, це орган місцевого самоврядування чи організований злочинно-мафіозний клан на чолі з хрещеним батьком, головою селищної ради? На мою думку, у селищній раді напрацьована злочинна схема фальшувань рішень ради, за якої до матеріалів сесії додається список реєстрації депутатів, в тому числі і тих, які не приймали участь у роботі сесії, але поставили свої підписи у цьому документі, і на підставі якого в подальшому відбуваються маніпуляції з голосуванням за або відсутніми депутатами. Хто підписав протокол сесії з внесенням до нього неправдивої відомості по іменному голосуванню? Звичайно, що селищний голова Фурда. А часом ці, ці протоколи підписує і секретар ради Дідух. Виглядає так, що саме ці службові особи разом з членами лічильної комісії сфальшували всі рішення дев'ятої сесії восьмого скликання від двадцять дев'ятого нуль шостого двадцять першого року. Як можна кваліфікувати дії згаданих посадових осіб?
На мою думку, злочинними, тобто службовими особами Ради організовано масове і систематичне службове підроблення рішень сесії Ради, які підлягають скасуванню. Навіть у Верховній Раді України, на мою думку, немає таких зловживань службовим становищем та владою, як у Красненській селищній раді. Про розвиток подій читайте у наступних публікаціях. На цьому я закінчую сьогоднішню розповідь. Прошу коментувати надану інформацію, підписуватись на мій канал. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович. Сьогодні перше листопада дві тисячі двадцять третього року. Дякую за увагу.